IT Club Loyalty – це найбільша програма лояльності для IT-спеціалістів в Україні. Вже понад 30 тисяч працівників компаній-учасниць Львівського IT-кластеру отримують знижки і подарунки від понад тисячі брендів по всій Україні. Всі знижки і подарунки є в мобільному додатку IT Club. Щоб зробити його ще зручнішим, ми проаналізували тисячі відгуків, опитали сотні HR-ів компаній-учасниць. Хочу розповісти вам про основні переваги оновленого мобільного додатку. Сучасний і максимально зручний та зрозумілий дизайн. Розділ акції, де зібрані не просто спеціальні знижки, це місце ексклюзивних пропозицій, які бренди підготували лише для користувачів IT Club Loyalty. Розширений фільтр категорій для швидкого пошуку брендів-партнерів. Опція «Улюблений бренд» – оновлення, на яке чи не найбільше чекали наші користувачі. Тепер всі фаворити в одному зручному переліку, який можна будь-коли доповнити та редагувати. Ми хочемо, щоб учасники IT Club Loyalty отримували тільки найкращі пропозиції та переваги. Приєднуйся та швидше ставай частиною нашої великої спільноти.